Що можна зробити з цією пляшечкою лаванди для того, щоб покращити свій сон? Ну, по-перше, ви можете, якщо ви полюбляєте напої з лавандою, зробити собі ароматизований мед або ароматизований цукор і ввечері приймати чай з цим медом і таким чином впливати позитивно на вашу нервову систему, допомагати їй перезавантажуватися і міцно спати. Ті, хто замовляв у мене лаванду, неодноразово казали про те, що покращується якість сну, і навіть пристрої, які вимірюють глибину і фази сну, показують, що сон з ефірною олією лаванди стає глибшим і фази довгого сну стають більшими і більш тривалими. Також ви можете просто наносити її на стопи або розсіювати в дифузорі. Це однозначно в вечірній час буде налаштовувати ваш організм на те, щоб спати більш якісно, перезавантажуватися і отримувати користь від нічного відпочинку максимально, тому що саме сон впливає дуже сильно на всі функції нашого організму.